Армовані гальмівні шланги виготовлені по зразку. Власник надіслав свій шланг. У нього тут пошкодження. Шланг порвався резиновий. Це Range Rover. От. Тут у нас Banjo Bolt, фітінг під Banjo Bolt М10. Тут у нас фітінг під скобу з таким конусом і локатор. Ми повністю повторили банджо під болт М10, фітінг під скобу і конус. Такий самий локатор. Ми можемо виготовити як шланги по зразку, так і змінити, подовжити або замінити якийсь фітінг. Можемо це виконати в любій кольоровій гамі. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось. Всім дякую за перегляд.